Буде ще більшою. Віталій Якушев з нами, директор компанії з кібербезпеки ten GUARDS. І будемо зараз, вітаю, Віталій, будемо зараз говорити про дуже цікаве явище, яке називається кол-центри. Несеться це з усіх шпарин. В кількох словах, можливо, наші телеглядачі бачили ці неймовірні змагання одних депутатів з іншими. Одні депутати – це які кришують кол-центри, інші депутати, які намагаються їх виявити. Часто ці депутати з однієї фракції «Слуга народу», і між, між, там, між собою змагаються. Але зараз, власне, не про політичні складові, хто там на кому стояв, а, власне, про самі кол-центри. Віталій, що це за така організація кол-центри? Чому вони так в Україні так масово, в такій кількості з'явилися? І хто на кого, власне, в цій ситуації працює?
Ну, такі прям питання задаєте, які повинні відповідати Д Б Р або НАБУ. <laughs> Чому взагалі з'явилися? Тому що це один з варіантів а, а, використання соціальної інженерії, тобто людського фактору для шахрайства. Тобто це не треба зламувати технології, це не треба займатися важкою фізичною працею. Ви просто використовуєте людські слабкості, скажімо так, вразливості людської психіки для того, щоб заробляти інколи дуже великі гроші. Ось. І через те, що в Україні, як ви самі назвали, що є топ-чиновники, є держслужбовці, які корумповані, які допомагають цим незаконним формуванням працювати, через те їх дуже багато. Це не, це, і це не тільки кол-центрів стосується, це там і чорних хакерів, і інших е, ситуацій, пов'язаних з незаконною діяльністю як у віртуальному світі, так і з шахрайськими схемами.
Тобто вся діяльність, Віталій, вся діяльність, яка вона там би не була позитивно спрямована, негативно спрямована, те, що стосується кол-центрів, це, власне, є незаконна діяльність.
Ну, звичайно, це шахрайська діяльність. Шахрайство у нас в Україні е, заборонено.
Тобто у нас фактично такий собі центр шахрайської діяльності під прикриттям виходить. Якщо ми бачимо, що низка депутатів цьому задіяна, це означає, що вони там якусь, ну, очевидно, долю, можливо, мають, нехай це правоохоронці встановлюють. Але чому тоді наша правоохоронна система, цікава, в цій ситуації от зайняла таку дивну позицію? Я не я і хата не моя. Хіба якщо за руку депутата беруть, приводять, тоді приходять?
Дивіться, цим, цим бізнесом, ну, в лапках бізнесом, їм дуже багато років. Ми навіть, ну, в мене лежав такий, скажімо так, ролик, який зняли ще в Нідерландах, в якому показували, як чорні хакери заробляють гроші. І в цьому ролику, ну, ролик як ролик, але там є дуже цікава частина, це п'ятнадцятий рік, якщо не помиляюся, цей ролик знімався, що там, по-перше, деякі наші приватні пілоти перевозили через кордон нелегалів з Європи для того, щоб вони їхали далі в деякі міста нашої країни і замовляли в кол-центрах на, на території України. Там було показано Україна, тобто там якраз там не переплутаєш, саме Україна. І тоді замовляли в кол-центрах європейці оцей злам, ну умовний злам, шахрайство. Шахрайство в різних країнах світу. Тобто в нас на різних мовах спілкувалися ці працівники кол-центру і обдурювали людей з різних країн світу. І це процвітало.
Тобто вони навіть носіїв, навіть носіїв мови, скажімо сюди, шахрайськими, щоб носії мови працювали в кол-центрах.
Так, так. Ось це, цьому ролику там, ну, майже десять років. Тобто, і він працює, я ж кажу, в відкритому доступі. Ми от зараз його виклали в себе в соцмережах, я його знайшов, я просто забувся про нього. І я передивляюся таку, а, так тут точно, тут же ось пілоти, які перевозили нелегалів, а ось кол-центри в українському місті, в якому замовляли послуги з шахрайства.
Тобто зараз фактично ці кол-центри, знаходячись в Україні, телефонують по всьому світу і виманюють гроші. В який спосіб? Вони пропонують якісь товари чи послуги, чи от на, на чому, в принципі, найбільше заробляють?
А, в принципі, є багато різних схем, є багато сценаріїв. Деякі з них базуються на тому, що в них є деяка інформація про платіжні картки своїх жертв. Тобто вони кажуть, що вони представники банку. Можливо, кожна людина в Україні, яка стикалася з продажем чогось на Оликсі, наприклад, їм телефонували так звані представники служби спецбанку. Оце як є приклад, такий дуже яскравий приклад цих кол-центрових схем. Тобто вони мають різні схеми, різні схеми пов'язані з платіжними картками, схеми пов'язані з різними платіжними системами, схеми пов'язані з виманюванням грошей через різні ситуації життєві. Наприклад, кажуть, ваша там дитина або родич, хтось там в поліції потрапив в Д Т П, за кордоном у скрутному становищі, і треба перевести гроші, і вони там пропонують різні варіанти, як перевести гроші, і там дуже великі суми люди переводять. Це можуть бути фальшиві трейдери, ті, хто торгують акціями різних компаній. Це можуть бути фальшиві криптовалютні транзакції, які вони також проводять через нібито криптовалютні біржі. Тобто сценаріїв і варіантів цього шахрайства, обдурювання людей дуже багато. І вони прописані такими, там, як працювати з людьми, коли вони там заперечують щось, не погоджуються, дуже тонкі психологічні маніпуляції. Тобто там працюють дуже професіонально і дуже результативно.
Але ж все одно цих людей набирають, виходить, ну, цих операторів кол-центру набирають з вулиці, тобто їх хтось готує, накачує знаннями, а, і потім вони от по цій кар'єрній, кар'єрним сходинкам рухаються вище і вище. Від там якогось най, найпростішої, дрібнішої роботи вже безпосередньо до, ну, скажімо так, окучування, охмурення, да, великих жирних пташок.
Так, так. Тобто там є в них своя вже ієрархія, так, по, як це, скілам, спеціалізації, по професі-, професіоналізму.
Ієрархія.
І вони дійсно працюють, хтось працює на одному напрямку, є напрямки більш, більш масові, це літні люди, які дуже довірливі, які не роз-, не розбираються в технологіях, і їх вже там, як ви кажете, окучують більш, м-, більш менш професійні, скажімо так, спеціалісти кол-центрів. А вже там досвідчених, скажімо так, там брокерів, які з акціями займаються, або інші ситуації, пов'язані з грошима, там, або ж, наприклад, можливо, чули, що підпалюють воєнкомати на Росії, це якраз також їх примушують, але це маніпуляції не пов'язані з грошима, але от через те, що вони мають навички психологічних маніпуляцій, використання людських слабкостей і їх довірливості або, або
Так, так. Ну, знаєте, ну, але знаєте, знаєте, це інформація, власне, від українських джерел, да, які кажуть про те, що ну, можуть використати цю ситуацію з підпалами військкоматів. Можливо, ці ситуації з підпалами військкоматів, які ми спостерігали в Росії, не е, пов'язані з діяльністю кол-центрів. Можливо, це нарешті до росіян десь там доходить, що варто це робити. А можливо, це робота наших спецслужб. А от кол-центри, власне, які гроші заробляють, можуть це використати. Дивіться, ми ж робимо хорошу справу, ми ж примушуємо росіян палити, палити власне, військкомати. Ну, не знаю, мені здається, це от просто може бути таке собі порівняння. Але тим не...
Я, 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 я не виправдовую, я просто кажу, що це можливо.
Ні-ні-ні, я не кажу, що ви виправдовуєте, я просто нашим телеглядачам пояснюю, що це може бути так само елементом маніпуляції, що от на цьому можуть зманіпулювати, сказати, дивіться, ми ж робимо важливу справу, ми обдурюємо росіян, а чи насправді вони росіян обдурюють, чи українці, ну тут ще, ще ну, тут має хтось це довести, принаймні, як мінімум. Але таких...
Ні, в принципі, ми живемо в правовій державі і е, не повинно бути якихось шахрайських бізнесів. Якщо це е, ро-, можуть вони робити, то вони повинні йти на службу в ІПСО війська, назвемо це так, і працювати як представники, тобто узаконювати ці шахрайські дії, тобто шахрайські дії задля перемоги. А не так, що ми тут працюємо однією ногою, ми там об-, обдурюємо людей в будь-якій країні, неважливо, в Україні, на Росії, там, в будь-якій країні. А, а тут ми дивіться, що ми такі гарні, тому що ми росіян обдурюємо. Ні, якщо ви хочете обдурювати росіян, якщо ви хочете, щоб це було з користю для держави, йдіть в державні структури, щоб вам там узаконили цю діяльність, і, і ви наносили користь або приносили користь нашій країні. А так, це так, це маніпуляції такі ж самі, як вони роблять зі своїми жертвами.
Дякую, Віталій, за коментарі. Ми будемо цю тему ще далі досліджувати. Цікаво в ній розібратися, чому так депутати до неї долучилися. Віталій Якушев був з нами, директор компанії з кібербезпеки 10GUARDS. Говорили про кол-центри, які неймовірно розквітли в Україні. Ну і тут уже навіть цілі битви відбуваються навколо цих кол-центрів. Стежимо за ситуацію. А на цьому